Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода, я Олександр і наше господарство раді вас вітати, друзі. Пливемо на наше робоче місце буквально п'ять днів тому назад. Мінус сімнадцять змінилося на сьогоднішній плюс чотири. Буквально годинку тому назад халихонив дощик, зараз оцей дощик переростає в сніжок. Але тим не менше, негода ніколи нам не була перешкодою, тому, друзі, підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою, ну а ми біжимо працювати. І ще хотів би попросити товариство, давайте піднатужимося і хоча б на одному відео в цьому році наберемо тисячу вподобайочок. Буду вам дуже-дуже вдячний. Перше питання, яке би хотілося обговорити його разом з вами, адже давно нами започаткована традиція, яку ми продовжуємо щонеділі, обговорюємо разом з вами ціни на живу вагу. Я, в свою чергу, розповідаю вам все те, що відбувається у нашому регіоні, це Сумська область і Конотопський район. Ну а ви, в свою чергу, мої дорогі підписники і глядачі, які дивляться нас із різних куточків України, пишете в свою чергу ті ціни і всю ту ситуацію, яка якраз от є у ваших регіонах і районах відносно ціни на живу вагу, що з попитом, що з цінами на сало, м'ясо, на півтуші. Так що, товариство, буду всім вдячний. Рубрика ця популярна, досить багато глядачів її дивиться, підтримує. Тому, знову ж таки, хочу попросити всіх вас, хто дотичний до галузі свинарства, хто володіє інформацією, будь ласка, пишіть, що у вас змінилося за оцей от тиждень, який ми разом з вами прожили, пропрацювали. Ну, а я, в свою чергу, більш детальніше розповім все те, що відбувається у нашому регіоні. Товариство, на дворі у нас двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять четвертий рік. І що ж у нас відбувається із цінами на живу вагу, на півтуші, сало, м'ясо в нашій Сумській області, Конотопському районі безпосередньо. Друзі, ціни продовжують падати. Те, що я говорив у попередньому відео, потихеньку, потихеньку, але е, опускаємось, можна так сказати, ми з небес на землю і якраз от до реалій е, сьогодення, якщо повертатися, друзі, ціна на поросят, вага яких до ста п'ятдесяти гривень, на сьогоднішній день уже шістдесят вісім гривень за кілограм. Якщо це поросята, вага яких сто вісімдесят і більше кілограм, ціна на сьогоднішній день сімдесят сімдесят одна гривня. І так складається якби ситуація, що поросят у приватному секторі майже зараз не беруть. Хлопці мені також аргументували якраз от зниження оце цін з сезонністю. В якійсь мірі я з цим згодний. Якраз от моя двоюродна сестра, вона займається тим, що реалізовує поросят на базарі, говорить те, що дійсно цей січень після Нового року він, можна так сказати, взагалі мертвий, дуже слабенькі продажі, ну плюс погода ще також якби впливає. Вона говорить, що реально в рази менше людей, коли з самого ранку валять дощі, Сильні вітри дують, ну ніхто реально не хоче йти на той базар. Ну і от така от ситуація. Знову ж таки, ціна навіть у порівнянні із минулими вихідними, коли ми разом з вами обговорювали цю от ситуацію, просіла на два гривні. Що стосується свинокомплексів, якраз от е, сестра купує поросяток тільки на свинокомплексі. Е, ну, їй, можна так сказати, енну кількість привозять їх, вона їх вирізає, потім е, знову привозять партію, яку таким чином вона працює. Чому в приватному секторі вона не хоче брати? Тому що, ну, можна так сказати, доволі нестабільні поросята. Є поросята сальні, є менш сальні, є середньосальні. Ну, а на свинокомплексі, можна так сказати, золотий стандарт, невелика кількість сала, яке зараз, ну, майже не користується попитом, тому якби вона якраз безпосередньо бере оцих от тільки поросяток, тому що хлопці неодноразово запитували номери телефонів, щоб дав і поділився, щоб, ну, можна було домовитися якраз про реалізацію поросяток, але ситуація така, яка вона є. Моїх поросяток вона купує, можна так, ну, не купує, а допомагає мені, можна так сказати, реалізовувати, тому що в неї виходу іншого немає. Ну, а так ситуація є такою, яка вона є. Що стосується товариства ціни, цін на напівтуші. На сьогоднішній день порядка ста п'ятнадцяти гривень за кілограм ціни на півтуші, вже отих цін сто двадцять п'ять — сто двадцять сім гривень, далеко, можна так сказати, в минулому всі оці ціни. Що стосується цін на сало, м'ясо, то, як би це не парадоксально звучало, ціна на живу вагу е, знижується. Ну от якщо проводити паралель, то за останні два місяці ціна на живу вагу знизилась майже на вісімнадцять гривень. В нашому регіоні навіть по вісімдесят вісім і по дев'яносто гривень була ціна, тому отакі от зміни, отакі от падіння, а от ціна на сало, на м'ясо глобально там, ну, гривні на три, на чотири не більше і не опускається. Знову ж таки, пишіть в коментарях ви, що відбувається у ваших регіонах і районах. Дуже цікаво буде почитати і нам, і нашим глядачам, підписникам, так що буду всім дуже вдячний за коментарі, за опис того, що відбувається у ваших районах і регіонах. Так, задача номер два, можна так сказати, на сьогодні після управочки і після того, як ми обслужили наших безхвостиків, перебралися у складське приміщення, де в мене знаходиться продукція, можна так сказати, харчування для наших безхвостиків. Значить, зараз вибираємо рештки із комбікорму для якраз от наших ремонтних свинок, які ви буквально миттєвість назад бачили. Довисипаємо все у бункерну кормушку, їм ванну звільнимо і виготовлю чергову партію комбікорму для лактуючих свиноматок. Опоросики на нашому господарстві потихеньку відбуваються. В послідуючому обов'язково все більш детальніше вам покажемо, розкажемо, що, як і до чого. Ну, а якраз оцей от комбікорм Який я буду виготовляти на базі Б М В Д двадцятип'ятивідсоткового гранулка лакто. Ми його вже, можна так сказати, обкатали і пройшли першу, прогодували першу пробну партію поросяток. Дуже непогано він себе показав. Ну і якраз от основна задача – гарно, потужно і якісно годувати первіток, наших первіток, свинок породи Велика Біла, щоб в послідуючому, відповідно, і поросяток, відповідно, гарних ми на виході получили. І якраз от свинки у нас отримували набір мікро-макроелементів і абсолютно безпроблемно, що також дуже немаловажливо, приходили в послідуючому в охоту і запліднювались, ну і відповідно давали той результат, на який ми очікуємо. Ще одне питання, товариство, на якому буквально на декілька хвилинок хотілося б зупинитись, так як дійсно дуже-дуже часто воно і в коментарях ставиться, і хлопці, коли телефонують, і коли переписуємось, якраз от хлопці, які роблять перші кроки у свинарстві, і питання ставиться наступного характеру: чи потрібен премікс у раціоні для тих же самих ремонтних свинок, для е, лактуючих свиноматок, для супоросних свиноматок, для відгодівлі, так як ну, от, е, люди говорять, що е, комбікорм у виді зернової групи, той же самий ячмінь, пшениця, кукурудза е, є у них в доступі, білок у виді тої ж самої соняшникової макухи і соєвої, соєвої макухи, і е, ну, основний от аргумент е, ставиться і задається питання, чи можна годувати оцими от комбікормами без додавання преміксів. Знову ж таки, дуже буде цікаво почути вашу думку, ваше бачення. Ну, а знову ж таки, відповідаючи на це питання на широкий загал, якщо ми говоримо про гарний, якісний, збалансований комбікорм і той комбікорм, який ви виготовляєте під ту чи іншу вікову і видову групу, то якщо ви його насичуєте додатковим, додатковою кількістю білка, який ми не враховуємо, який є у кожній із зернових груп, то без преміксів, я вважаю, що ну, ні в якому разі обійтися не можна. Перший нюанс, якщо ми говоримо, ну і розбираємо ці всі вікові і видові групи, відповідно, оцей от премікс і рецептури його виробляються до тих потреб, які ви маєте закривати, і вітамінні, і мінеральні для ваших свинок. Другий нюанс і самий основний, якщо говорити про премікс, то це набір мікро-макроелементів, який покращує ферментацію, засвоєння і виведення якраз от Білку із організму поросяток. Якщо ви просто-напросто додаватимете велику кількість білка у комбікорм, ну а ферментно ви не будете забезпечувати своїх свинок якби мікро-макроелементами, які будуть забез... засвоювати оцей білок, він просто-напросто у ротик буде заходити і з попи буде виходити. Ну і якраз от ка пе де буде мінімально. Тому якщо ви насичуєте додатково ваші зернові білками, я вважаю, що премікс просто необхідний для того, щоб, ну, ви, можна так сказати, не втрачали свої кошти у фекальні маси. Але знову ж таки, це моє суб'єктивне бачення, моя суб'єктивна думка. Знову ж таки, залишайте в коментарях своє бачення, свою думку, що ви думаєте з приводу цього, як ви вважаєте правильно, потрібно додавати премікси, чи можна годувати, вирощувати гарно, якісно поголів'я і без різного роду добавок. Мені буде дуже-дуже ну, цікаво почитати вашу думку і ваше бачення. Ну а ми біжимо рухатися далі, роботи ще дуже і дуже багато. Друзі, до нових зустрічей. Дякую, що додивились відео до кінця. Сподіваюся, що натисли вподобаєчку. Сподіваюсь, ще сильніше, що напишете коментар або ж у підтримку, або ж із інформацією того, що, про що я вас просив. Ну а з вами побачимося у нових відео. Всім миру, добра, бережіть себе, рідних, близьких. До зустрічі.